Яким чином моя дитина у школі отримала якийсь невідомий мені укол?
Швидка допомога приїхала. Я була на коридорі, тому що я ще дзвонила, ну, якби вам телефонувала.
Я дозвіл давала на виклик швидкої допомоги.
Я такого дозволу вас не питала, тому що Влад становив небезпеку не тільки оточуючим, а самому собі.
Ця емоційна розмова між мамою восьмирічного хлопчика та директором школи, де він навчається, відбулася 2 тижні тому. У Вінницькій області розгорівся гучний скандал через намагання вчителів та лікарів заспокоїти учня другого класу за допомогою ін'єкції.
14,5 годин. Він не їв, і він не ходив в туалет зовсім, він не вставав і майже не рухався.
Жодної довідки чи бодай пояснень щодо медичного втручання батькам хлопчика не надали ані в школі, ані в лікарні швидкої. Як вдалося з'ясувати самій Тетяні Тетерук, її сину вкололи сильнодіючі заспокійливі препарати, які викликали у дитини слабкість та навіть галюцинації.
Я сіла коло нього, ми стали розмовляти, і він каже: тьотя, що ти від мене хочеш? Я кажу, ну давай, синок, будемо вдягатися, тому що їде тато. У мене тата нема, він помер. Я кажу, коли ж він помер? Вчора.
Мама хлопчика не заперечує, що її дитина іноді вкрай активна. Втім, це не дає жодного права будь-кому карати за це дитину чи заспокоювати в такий спосіб без батьківського дозволу.
Хочете школу наказати, накажіть. Ви хочете, щоб я з роботи пішла? Що ви хочете? Скажіть, що ви добиваєтесь?
Я хочу, щоб моя дитина нормально, спокійно ходила в школу, щоб її тут не цькували, і діти не обзивали.
Хорошо, добре.
Вимушені дії через реальну небезпеку чи злочин проти дитини. Як введені заспокійливі можуть вплинути на стан здоров'я хлопчика у майбутньому і як правильно захистити дитину від її ж гіперактивності? Сьогодні в студії «Стосується кожного» приїдуть батьки восьмирічного Владислава Пузанкова, щоб допомогти своєму сину побороти страх перед справедливістю вчителів і силою ін'єкції.